Умовно кажучи, є стан, в якому ви зараз знаходитесь, і стан, в якому ви повинні знаходитись через, не знаю, п'ятнадцять нових інших станів. Бо з точки зору ось цього інформаційного духовного простору, який описує Кабала, часом є саме зміна стану, а не просто фізичний час. Тобто є якісна зміна. Тобто, умовно кажучи, ваша якісна зміна, ваша якісна еволюція, вона є якраз цією шкалою вимірювання часу. Тобто ви можете за все життя змінити два тільки стани. Один народився, другий стан помер. <laughs> Умовно кажучи, народився, пішов в школу, в університет, одружився, розлучився, не знаю, що ще. Открив, закрив бізнес, все, до побачення. Пройшов якби якийсь набір станів відпрацювання інформаційних даних, фактично. Бо я, моя внутрішня структура, опрацьовує цю інформацію і переходить після опрацювання цих рішимот на наступний етап.